Доброго дня, ми зараз знаходимося на Вінниччині, на кукурудзяному полі підприємства, які хотіло зробити порівняння трьох плугів. Зараз вони визначаються, що їм потрібно. Порівнюють між Gregoire Besson, порівнюють між KUHN та плугами Lemken. Ми привезли сьогодні плуг Мультимастер сто п'ятдесят три шестикорпусного виконання. Всі плуги поетапно тягає трактор кейс потужністю двісті двадцять п'ять кінських сил. І ми агрегатували його в шестикорпусному виконанні. Спочатку були сумніви, потягне чи ні, але вчепили, агрегатували і було достатньо потужності. Зайшли в поле, бо протирали, плуг був абсолютно новий, на глибину тридцять п'ять сантиметрів для того, щоб протерти робочі органи. За мною вже агрофон після роботи на двадцять вісім сантиметрів виміряли на прохання агронома для того, щоб порівняти всіх в рівних умовах. Ми вважаємо, що ми досягнули, досягнули оптимального результату, виходячи з того, що трактор потужністю двісті двадцять п'ять кінських сил легко потягнув плуг шестикорпусний, і робоча швидкість була в районі вісім кілометрів. Друге, це якісне зароблення рослинних решток. За мною видно, немає, не видно проходів і дрібна комковатість ґрунту, що полегшив подальшому його обробіток весною. Це оптимальні умови, напевно, що і по вологості, і по кількості рослинних решток. В нас є досвід роботи в більш важких умовах. Тут була урожайність по кукурузі, було багато гібридів, але середня урожайність по кукурузі була десять тонн в заліку. Ми працювали з урожайністю чотирнадцять п'ятнадцять і, відповідно, була більша кількість рослинних решток, і рослинні рештки були значно вищі, були вищі колін і до пояса, і ми їх заорювали. Чим цікавий цей плуг? Він цікавий, що тут стоять максимально великі робочі органи, які стоять в нас на плугах більш, ну, старшого покоління, це мультилідер і челенджер, і за рахунок цього не втрачають якість роботи, що в великих напівпричіпних плугах вісім-десять корпусів, так і в цьому, в цьому виконанні. Це буде оцінювати, напевно, що клієнт. Я як представник KUHN, мені дуже, я задоволений абсолютно якістю роботи нашого плуга по заробленню рослинних решток, по, по потужності, по всіх параметрах.
Оранка в нас займає дев'яносто процентів оброблених площ. В основному ми оремо двадцять п'ять сантиметрів на двадцять п'ять сантиметрів. Це максимальне, ну, поле з максимальною врожайністю. Спеціально сюди ми приїхали і випробовуємо плуги. Плуг KUHN показав доволі непогано себе. Нас влаштовують всі агротехнічні показники даного плуга. Ну, ще, ще як скажу, що ще потрібно підібрати потрібну модель під даний трактор. Сильні сторони – це долото з високосплавною насадкою чи припайкою, потужна рама, І легкість налаштування. Цей сезон був дуже складний, е, аномальна спека е, дуже понизила наші урожайності. Е, Це демо-ділянка компанії Bayer. Е, Тут е, середня урожайність по цьому участку це десять гектар, е, десять центнерів з гектара. Але були гібриди-рекордсмени, які давали і тринадцять з половиною.